Вітаю, шановне панство! У цьому відео буде розпаковка, огляд і тестування одного інструменту, що я замовив на AliExpress. Це для мого шиномонтажного саморобного верстату, що я торік зробив. Ну, про нього я знімав відео, можете подивитись, де я тракторні колеса перевзував, огляд з розмірами верстату. Так, ну і приступимо розпаковувати, що ж я замовив за такий інструмент. Так, тут ще одна упаковка. Так, ну тут надірване. Так, і тут ось такий інструмент у чохлі, який надірваний. Трошки при доставці пошкодилось. Так. На AliExpress цей інструмент називається спеціальний захват для заміни шин. Ну, по-нашому це монтировка або ж монтувалка, більш правильно українською. Бренд, чи що це за надпис, Таосен чи Туосен. Ну, інструмент важенький. І що я помітив, я не знаю, чи це воно так має бути, чи це <laughs> браковане мені прислали. Воно не пряме, а, як бачите, є вигін сюди вправо. Ось такий тут вигін. За цю монтувалку я заплатив дванадцять доларів сімдесят два центи. Трошки дороговато, але я подивився в наших інтернет-магазинах, такі монтувалки коштують навіть дорожче. Ну, є, звісно, і дешевші варіанти. Можна і самому виготовити щось подібне, але це треба, ну, хороший матеріал із м'якого металу. Якщо зробити, то воно буде розгинатись. Вирішив, ну, довго думав, замовляти чи ні, та все ж таки вирішив замовити. Ну, там наче на зображеннях воно прямо, а тут оце викривлене, <laughs> не знаю, що це мені прислали. Можливо, браковане, чи так і має бути. Е, так, тут у мене ось є рулетка, штангенциркуль, розміри укажу.
Так, у довжину, у довжину ця монтувалка п'ятдесят сантиметрів, ширина двадцять п'ять міліметрів. Так, товщина металу, скільки тут? Ну, майже вісім міліметрів. Тут ось є гумова ручка, якої вона довжини десять сантиметрів. Ручка. Ну і зараз цю монтувалку протестуємо. Ось мій саморобний шиномонтажний верстат. І саме цей інструмент для цього верстату. Ну і на чому будемо його випробувати. Ось тут у мене віз стоїть. Я хочу замінити покришку заднього колеса. Ця покришка маленька, це я ще вручну перебортовував це колесо. Це знайомий дав мені від Матіза, розмір сто сорок п'ять сімдесят ер тринадцять. У мене не було більшого встановити, а так воно якось не дуже гармонійно виглядає. Заднє колесо маленьке, спереду тут більше, тут сто п'ятдесят п'ять сімдесят ер тринадцять. Ну, і з переднім колесом я не можу замінити, тому що тут від Запорожця, а задні, мабуть, жигулівські ступиці. Зараз у мене є вже ось така покришка. Розмір тут який сто сімдесят п'ять на сімдесят ер тринадцять. Це вже більше буде так колесо, ну і буде вже більш краще мати вигляд. Ну, звичайно, що і на цьому можна було їздити, поки не порвалась би ця покришка, не зносилась. Ну, але так як інструмент треба на чомусь випробувати, то якраз перевзуємо це колесо. Так, колесо з возу зняте, те, на якому будемо замінювати покришку. Воно вже встановлено на шиномонтажний мій саморобний верстат. Шину від диску я вже відтиснув, все вже підготовлене. Ну і зараз будемо випробувати цей інструмент з AliExpress.
Як я раніше робив? Як я заводив покришку на цю шиномонтажну головку? За допомогою ось таких монтувалок від мотоцикла Іж. Вони коротенькі і мені дуже зручно. Однією, ну, неможливо це натягнути, тому я однією монтувалкою тільки шину підводив, а іншою вже натягував на цю головку. Ну, якщо диск гарний, щоб його не пошкодити, то я підкладав сюди з гуми там чи з пластику щось. Ну, а потім уже, ну, це мені незручно. Ну, це якби професійним інструментом вважається така монтувалка. Зараз спробуємо, як нею. Так. Так, ось воно. Покажу сюди ближче. Дивіться, я зачепив за покришку, і цей вигін, він якраз лягає якраз по ширині до цієї головки. О, взагалі круто. Взагалі без ніяких проблем. І до того я і ходив, дивився в інтернеті, чому цей вигін. Я думав, що це може брак якийсь, а це спеціально, бачите, щоб не заважало тут. Все чудово. Зараз промажу мильним розчином, ну і будемо розбортовувати. Зараз розбортуємо це колесо. Так. Так, все. Ця сторона знята. Зараз дістану камеру і іншу сторону. Так, камеру я дістав. І зараз, ну от, там, в принципі, повинно ще легше бути.
Так, ну та і все. А, я не промазав мильним розчином. Ну нічого, і так стягнемо. Все. Думаю, чого туговато ж. Там я не промазав. Так, все. Ну і зараз буду встановлювати цю шину. Ну, але це вже інша історія. Тут уже монтувалка так не знадобиться. Головне при розбортуванні, щоб натягнути на головку, то вона ну чудово справилась. Я задоволений на всі сто відсотків. Гарний інструмент. Ну і на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.